Доброго ранку, друзі мої. Я Людмила Богуш. Я сьогодні вам проводжу тайм-менеджмент зарядку. І питання, з яким я хочу з вами сьогодні поспілкуватися, це питання стану потоку. Про те, яким чином можна попасти в стан потоку. Ну, по-перше, я хочу вам сказати, що це таке взагалі, тому що стан потоку, про нього багато говорять, але ж дійсно мало хто з людей розбирається, що це таке, і там привнесено стільки всякого мотлоху, да, до цього питання. То, по-перше, стан потоку був визначений у 1975 році. Індуський, мабуть, психолог, ну, вже там було, судячи з того, як його звуть, я вже не пам'ятаю, таке важке ім'я, то він визначив, що людина може бути в такому стані, коли вона захоплена чимось. Не те, що щось у тебе там виходить само по собі, а справа в тому, що ти настільки чимось захоплений, що нічого іншого ти не помічаєш навколо. І це стан потоку. І тобі не важко зовсім. Ти натхненно виконуєш те, що ти виконуєш, ти від цього просто у стані щастя, великого піднесення, енергії і так далі. Оце стан потоку. А стенфордські дослідники Стенфордської бізнес-школи, вони намагалися зрозуміти, яким чином це виходить, як створити стан потоку. І вони з'ясували, що потрібно три речі, без яких не буде стану потоку. Перше, необхідно, щоб був високий рівень невизначеності. Що це таке? Це коли ти не знаєш, вийде у тебе чи не вийде. Отже, вони побачили, що для того, щоб людина війшла у стан потоку, у неї потрібно, щоб визначеність була у співвідношенні 50 на 50. Ото начебто вийде чи не вийде. Цікаво дуже, да? Якщо визначеність вища, наприклад, там 60-70% того, що в тебе вийде, то оцей стан потоку він уходить. Тому що не треба зусилля прикладати. Якщо тобі щось гарантовано, то зусилля прикладати не потрібно, і стан потоку зникає. Дуже цікаво. А якщо визначеність менше, ніж 50, там 30, 20, то так само цей стан потоку він відходить, тому що навіщо напружуватися, якщо зрозуміло, що воно у тебе не вийде. Тобто, отже, це перше, невизначеність 50 на 50. Отже, ти чогось хочеш, і ти для себе розумієш, що тобі це не гарантовано, але від тебе щось залежить, і ти можеш досягти.
Отже, це тут вже другий компонент стану, да, другий компонент, який нам необхідний для того, щоб був стан потоку. Це твій власний контроль над собою, над своїми діями. І дуже цікаво, те, що мені дуже сподобалось, це не те, що ти впливаєш на інших, і ти робиш так, щоб вони тобі не заважали. Ні-ні-ні. Це ти впливаєш на себе, і від тебе залежать твої власні дії. І ти свої власні дії робиш. І ти точно знаєш, тобто ти плануєш, у тебе є розклад, ти домовився попередньо з людьми, з іншими. Отже, ти контролюєш себе. Уявляєте, да? Для мене це було настільки важливо, важливо прознати, що ти контролюєш себе, і тоді у тебе буде цей стан потоку. І я для себе подумала: господи, наш потенційний тайм-менеджмент, це ж просто такий шлях, де такі рельси, по яких ти в'їжджаєш в цей стан потоку, тому що у тебе є план, розклад, перелік завдань, ти впевнений, що ти це зробиш і так далі, і так далі. Бо ми вас вчимо тому, як домовлятися, як це зробити так, щоб в тебе виходило те, що тобі потрібно. І третій компонент, який необхідний для того, щоб виникнув стан потоку, це виклик. Отже, справа повинна бути нелегкою для тебе. Я не буду казати важкою, я скажу вам слово складною. Да? Складною. Це саме завдання, сама ситуація, вона повинна бути для тебе складною, щоб ти прикладав якісь зусилля, щоб ти тут зростав, коли ти це виконуєш. От дуже цікаво. Тобто високий рівень невизначеності, вийде, не вийде, але ж ти для себе вирішуєш. Ну, коли ми вас навчаємо, кажемо, потрібно мріяти, а ви кажете, а хто мені гарантує? Та ніхто не гарантує. Ніхто не гарантує, крім того, що ти сам собі гарантуєш, що ти зробиш все, що потрібно зробити для того, щоб воно в тебе вийшло. Отже, стан невизначеності високий, впевненість в собі, що ти сам себе не підведеш, тобто ти плануєш і виконуєш те, що за планом. І навіть якщо воно в тебе не виходить, ти знову і знов, ну от як спортсмен, коли людина, коли готується до якихось змагань, то вона знову і знов, ну просто давайте подивимося на спортсмена, який їде на змагання зі стрибків вгору, да, вверх. Що він робить? Стрибає і стрибає, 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 стрибає. Він не каже, що я не буду стрибати, тому що інші також стрибають. Да, і мені не гарантовано. Він каже, я знаю, що я буду робити, я буду стрибати, тому що від того, як я тренуюсь, від плану мого тренування залежить, чи я досягну якогось результату. І може бути так, що я пригну на ці 3 метри, а хтось не тренувався до такого стану, що він пригнув на 3 метри і 5, там, і пів сантиметри, і він стане чемпіоном, але ж я ж все рівно от роблю те, що я хочу. Да?
То у вас виходить так, що якщо ви ставите перед собою якесь завдання, то ви ставите завдання для себе. Не для того, щоб Всесвіт вам тут допомагав, а ви для себе. І ви знаєте, що це в цьому всесвіті, який він є, і він не завжди допомагає, але ж ти робиш те, що ти хочеш робити. І продовжиш, і продовжиш, тебе не виходить, не вийшло, ти знов робиш, ще раз не вийшло, ти знов робиш. Отже, ти робиш декілька разів, поки ти не отримаєш свій результат. І дивіться, це дуже схоже на наш прицільний тайм-менеджмент. Да? Пам'ятаєте, що в прицільному тайм-менеджменті ти дивишся на свій результат, і якщо він тебе не влаштовує, якщо це не той результат, на який ти розраховував, не розраховував, а який ти розрахував і заради якого ти щось робив, якщо це не такий результат, то що ти робиш, ти знов і знов і знов ти переробляєш свій план і знов і знов робиш, доки в тебе не вийде. І третє, це за те, що для тебе це повинен бути виклик. Я знаю, що багато людей, вони чомусь вважають, що стан потоку – це коли не треба прикладати зусиль. Отут, і тому я вирішила почати цю розмову про стан потоку, тому що ніде, ні в яких наукових дослідженнях не дана нам інформація про те, що не треба, що стан потоку – це коли немає зусиль. То я так думаю, що багато експертів, які намагаються вам просунути ідею, що тобі потрібно нічого не робити, тільки дивитися, як вони щось роблять, як вони гарно живуть, і вони насправді не розповідають, скільки вони працюють над тим, щоб це вийшло. Вони просто кажуть, а я отут на пляжі нічого не роблю, але для того, щоб ти був на пляжі, ти для цього спочатку щось заробив. І навіть якщо ти робиш якісь інтернет-запуски, ти все рівно повинен мати продукт, повинен просувати, повинен робити ці самі сторіс, рілзи і так далі, і так далі. Якщо ви подивитесь, за кожним успіхом обов'язково лежить багато роботи, багато зусиль і така приверженість, да, та така спрямованість на цей результат, що ти знову, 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 знову. Я можу сказати, що доволі часто виходить так, що людина тільки заявляє, що вона щось хоче, але в дійсності вона не хоче. От у мене нещодавно була розмова з людиною, яка каже, що я хочу там навчитися, і мені потрібна допомога, мені потрібен ментор, щоб він мені провів через складнощі. В мене дуже, дуже легка перевірка. Я завжди кажу, о, дивись, оцей телефон? Ні. От, будь ласка, напиши мені до вайберу все, що ти хочеш, і я тобі там далі підемо. І я навмисно це роблю, бо я можу сама зв'язатися з людиною. Але я хочу, щоб людина почала робити перші кроки сама. Якщо людина мені не може написати і не може зі мною зв'язатися, і ніяк не знайде час на те, щоб просто мені написати, щоб я там дала посилання на якісь матеріали, то точно з цією людиною ми нічого не зробимо, тому що людина не хоче. Я просто перевіряю. І ви так само себе можете перевірити, чи дійсно ви хочете цього досягти. А як ви себе перевіряєте? Через планування. Ти спланував дії, ти пішов їх робити. Якщо ти спланував, це вже каже, що в тебе є якийсь намір. А якщо ти ще починаєш робити, то взагалі ти молодець, тому що ти дійсно цього хочеш. Отже, давайте я складу такі підсумки. Перше, кожного дня потрібно складати перелік завдань на день, і цей перелік завдань, він повинен вести тебе до твоїх цілей. Отже, якщо ти дивишся на свій перелік завдань і ти бачиш, що там немає нічого сьогодні для досягнення цілі, то запитай сам себе, а я взагалі дійсно це хочу чи не хочу? Бо якщо я цього не хочу, навіщо я сам собі голову морочу? Да? Все. Кожен день щось потрібно робити. Якщо ти сьогодні не знайшов час, завтра не знайшов час, післязавтра не знайшов час, викреслюй це і все, і розслабся. Знайди щось інше, чим ти будеш займатися. Це перше. Після того, як ви склали план, перелік завдань на сьогодні, будь ласка, порахуйте тайм-калькуляцію, порахуйте час, який вам потрібен на виконання цих завдань. І впевнитесь, будь ласка, що ви вкладаєтесь в 24 години, це по-перше, а по-друге, ви не втрачаєте, що у вас немає такого, що у вас завдань сьогодні на 8 годин, а що я буду робити залишок, да, ті 16 годин, які залишилися, я навіть не знаю. І потім складаєте вже розклад, і розклад – це ваш маршрут, шлях, яким ви сьогодні пройдете, і ви ж розумієте, що цей шлях, він повинен бути хоч трішечки спрямований на ваші цілі. Ну і я вам бажаю, щоб сьогодні у вас був дуже влучний, дуже вдалий день, але він не стане сам вдалим, якщо ви самі нічого не зробите. Отже, зробіть свій день, бо знаєте, тайм-менеджмент – це не те, що потрібно вивчати. Тайм-менеджмент – це те, що потрібно робити. І тайм-менеджмент потрібно робити кожен день. Оце як ви дихаєте, да? Ви ж дихаєте, да? Дихаєте зараз, да? І ви ніколи собі не кажете, щось я втомився дихати. А ви дихаєте, тому що це необхідно для твого життя. Отак само тайм-менеджмент. Він необхідний для твого життя. Його потрібно просто робити кожен день. Якщо тобі не хочеться робити тайм-менеджмент, то постав перед собою питання, да, а що з моїм життям не так? Але я впевнена, що з вашим життям все добре. Все. Гарного дня!